Друзі, це 5 фактів про медичний канабіс. Я Андрій Березовський, це мій канал Hexplorer, і традиційне це відео створене за допомогою штучного інтелекту. Розбираємось коротко з канабісом, підписуйтесь на канал і поїхали. Перш за все, що таке медичний канабіс? Це канабіс або препарати на його основі, що виробляються під фармконтролем. Відпускається лише за рецептом для лікування конкретних захворювань. Ще є рекреаційний канабіс – це рослина, яку споживають для немедичних цілей, але зараз не про це. І так, перший факт. Хто споживає найбільше? Найбільший у світі ринок медичного канабісу – Сполучені Штати. У 2024 році сукупні продажі медичного і рекреаційного канабісу перевищили $31 мільярд. 25 рік – більш 35 мільярдів доларів. Жодна країна навіть близько не підходить до таких обсягів. В Європі, це факт номер 2, найбільш великий ринок – це Німеччина. Три покази з найсильнішою доказовою базою по канабісу. Перше – це хронічний біль. Другий – нудоти та блювання при хіміотерапії, наприклад. І також його назначають при розсіяному склерозі. Також буває при рідкісних формах епілепсії, при ПТСР, наприклад, при мігрені та хворобі Крона. Факт номер 3. Чим медичний відрізняється від звичайного? У медичних продуктах суворо контролюють співвідношення канабіноїдів CBD та ТГК, чистоту та відсутність пестицидів. Також в більш випадків забороняє куріння, а дозволяють олії, капсули, спреї. А, наприклад, інші рекреаційні сорти навпаки мають більше ТГК і більш непередбачений склад. Географія, і це четвертий факт, географія легалізації. В Штатах, наприклад, це 37 штатів та округ Колумбія, а у світі це більш понад 50 країн світу мають офіційні програми медичного канабісу. Ну і п'ятий факт – це основні побічні ефекти, найтиповіші – це запаморочення, сухість у роті, підвищений апетит і, можливо, короткочасне підвищення пульсу. Але треба пам'ятати, що високі дози ТГК можуть провокувати тривожність або тимчасові когнітивні порушення. Тому лікарі поступово тестують дозу.
Канабіс – це не чарівна пігулка, а контрольований фармпродукт. Його сила у стандартизованих дозах і науково підтверджених показах. Використовуйте відповідально і лише під наглядом лікаря.